З Новим роком всіх вітаю! Зичу вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік, і не кашляйте ніколи!
Від Миколи й до Миколи, хай буде мука смачна, щоб не видно в скрині дна, діти щоб були здорові, кашу їсти все готові, щоб вам з них була потіха, ну і грошей, хоч три міха.
Я віншую вам, як жид, найся гріш у вас держить, най вам нивка дасть токів, і пшеничка кожен сніп. Найся діти вам ведуть, на яйце знесе когут, і надійте молока від корови і бика.
А за тую коляду щось давайте вже, бо йду.